Навіщо ти постійно про це говориш? Навіщо ти говориш про це в публічному просторі? Навіщо загалом підіймати такі гострі й неприємні теми? Давай поговоримо про це після війни, після перемоги. Наразі ми повинні об'єднуватися і єднатися. Таке я часто читаю у своєму месенджері, і про таке, власне, говорять зі мною мої знайомі, коли зустрічають мене у реальному житті. І маю, шановне панство, ось що вам на це сказати. Навколо чого ви мені пропонуєте об'єднуватись? Навколо брехні? Ви свідомі того, що наша влада нон-стоп продукує брехню, фейки, маніпуляції, якісь звинувачення безпідставні? Ви загалом свідомі того, що наша влада прийшла до влади, ну, влада це дуже узагальнено, так? Давайте конкретизувати. Президент Зеленський прийшов до влади на суцільній брехні. Це якийсь був концентрат брехні, якась сироватка брехні. Вона була скрізь. У мене таке враження, знаєте, що ми багато років живемо в якомусь смердячому, затхлому коконі от з брехні. Так от, о, о, такий контент, так, почав продукуватися, почав пропонуватися суспільству задовго до дев'ятнадцятого року. Оцей проект «Україна» почав втілюватися ще, ну, років десять тому. А коли наша влада стала владою, їй сподобалася оця опція, ця сила, вірніше, це антисила, яка спрацювала. І вони продовжували її, продовжили її використовувати. Нормальна людина не буде єднатися навколо брехні. Нормальна, психічно здорова людина брехню буде спростовувати, буде називати речі своїми іменами. Я завжди буду як громадянка на стороні п'ятого президента. Чому? Тому що я свідома, який величезний от прогрес, який величезний крок ми зробили з чотирнадцятого року по дев'ятнадцятий рік. Не треба владі уповати на те, що ми вже всі божевільні, ми там безпам'ятні, ми не пам'ятаємо. Ми дуже добре все пам'ятаємо. Для мене, як для совконенависниці, як для хейтерки оцієї радянщини, так, ну, це був надзвичайний час, оці його здобутки, тому що мені здавалося, що я вже бачу світло в кінці тунелю. Ось, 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 здавалося, ми вже вирвемось остаточно і доєднаємося до тієї когорти вільних, гідних європейських країн. Трішки не вистачило президенту Порошенку часу, трішки не вистачило, на жаль. Я завжди буду на його стороні як людина, тому що кожна нормальна людина, коли вона бачить, що іншу людину оббріхують, причому настільки безсовісно, настільки по-чорному, настільки, ну, настільки безлімітно, то кожна нормальна людина стане на захист такої, такої, такої особи. Це мови не може бути. Знаєте, я не настільки знаю історію України, щоб отак сходу запропонувати от історичну постать, яка от пережила таку люту несправедливість, як пережив Порошенко. Тому що він по факту, так, по результатам його президентства, він заслуговує абсолютну повагу і вдячність від суспільства.
А по факту він заслужив ну таке знецінення, ну таку чорнуху, ну таку ненависть якусь абсолютно, яку пояснити навіть неможливо. Ці всі, які вони там фішечки, прийомчики використали, це до психіатрів, там, я не знаю до кого, до спеціалістів, так, вузькопрофільних, щоб це все аналізували, але воно спрацювало. І тому я як людина, якій не, ну, яка ставить до себе певні вимоги морально-етичні, так, я завжди буду на стороні а, людини Порошенка, Петра Порошенка. Обов'язково скажуть і напишуть, що скільки можна оце потякати, давайте щось конкретно. А давайте щось конкретно. Давайте поговоримо про те, чим нам, що нам на сьогодні згодовує влада, які брехні, фейки, маніпуляції і звинувачення. З вас я попрошу підписку, тому що нас, нам видається, що нас багацько є, так? А коли оглянешся довкола, то не настільки, на жаль, нас багацько, щоб ми з вами були спокійні за майбутнє нашої країни. Тому давайте єднатися навколо правди. Отже, перший фейк, який мені спадає на думку, це вугільна справа. Ця справа зародилася не в цьому році, як, можливо, комусь там здасться, що вона зародилася десь там на, в, взимку. Вона зародилася значно раніше. Просто повномасштабне вторгнення завадило от розкрутити цю тему. І я прошу лайк з тих, хто слухає це відео і хто пам'ятає, чим ми з вами займалися в січні-лютому дві тисячі двадцять другого року. Бо я, наприклад, часто їздила в Київ. Тоді вперше прозвучало звинувачення в державній зраді Петра Порошенка. От, от їм завжди це вдавалося. От зараз вони відволікають, так, від цього внутрішнього трешу, від цих подій страшних, від цих процесів усіляких, тягаючи оці справи, так? І тоді їм це вдалося. Відволікти суспільство від того, що ось-ось буде війна, що треба до неї готуватися. Я, наприклад, їздила в Київ, брала там відпустку на один день за власний рахунок і їздила в Київ. Так от, вугільна справа, я вам поясню, як я, як людина, пересічна людина, як я розумію цю справу. дві тисячі чотирнадцятий рік, країна на межі колапсу. Тобто всі шахти, які давали нам антрацит, вони опинилися під окупацією. Ми стояли буквально на, на межі там, от, цих віялових відключень, холоду, темноти, тобто треба було приймати якісь важливі рішення. Отой спочатку там експортували з Південно-Африканської Республіки антрацит, він був дуже низької якості, він там погано горів, він був по завищеним цінам, так? І загалом там були задіяні якісь фірми недоброчесні, з ними не варто було мати справу. Тобто, на жаль, цю ситуацію не вирішили. Тоді уряд прийняв рішення, щоб врятувати країну. Оті шахти, які були на непідконтрольній Україні території, перереєструвати в Києві. Так? І по факту отримання вугілля платити гривнями зарплату шахтарям. За оцей період з чотирнадцятого по шістнадцятий рік в бюджет України було сплачено ну, близько чотирнадцяти мільйонів гривень податків.
Таким чином, замість того, щоб звинувачувати Порошенка у зраді, треба подякувати за те, що він втримав країну. Втримав, врятував країну в найчорніший час, коли, я повторюсь, ми були голі, босі, простоволосі. А нам розказують зараз, що це була ж зрада, прив'язуючи Медведчука, взагалом, що це кейс, один кейс, всі будуть в шоці, справа Медведчука, заробіток на, на сепаратистах. Знаєте, це не просто таке незв'язна мова. Ну, незв'язна мова – це само собою, це просто фішка нашого президента. Насправді акценти там всі вірні, так? Ніякого кейса Медведчука і Порошенка нема і бути не можна, не може. Це просто улюблена така опція Зеленського прив'язувати справжнього зрадника держави, українофоба, україноненависника Медведчука до державника Порошенка. А давайте поговоримо про справжню зраду. Зрада – це коли в результаті твого булавування втрачена на сьогодні п'ята частина території, коли загинули сотні тисяч людей, коли мільйони біженців, коли спалені вщент міста, коли е, ти знав всю інформацію про напад, але заколихував, що це нападають на ваші нерви, а не будуть нападати на наші землі. Спіть спокійно, баю-бай. Це коли ти приїхав дванадцятого лютого на Херсонщину і запевнив, ми не боїмося, у нас все під контролем. Це в чотирнадцятому році боялися, а ми буде, буде адекватна відповідь. А в результаті люди відкривають е, фіранки, бачать військову техніку і немає нікого. Ні військових, ні поліції, ніякого захисту, залишається лише загинути. Оце називається зрада, а не те, що Порошенко врятував країну. Ну, давайте наступний кейс. Мій улюблений. Це флешка від еф ес бе і літак з кешем. Оце дуже заходять людям. Знаєте, це такий емоційний тригер, це такі клікбейтні заголовки, це така інтрига. На Москві злітає літак, нафарширований купюрами, при, приземляється в Києві. Оце цьому баризі, який вже збагатився у вісімдесят два рази, кожного обікрав вісімдесят два рази на вісімдесят два мільярди, і ще йому оці кеш приземляється, повнісінький літак. Оце людям дуже заходить. Для здоровомислячої людини тут нема ні логіки, ні здорового глузду, ні навіть совісті не, не, не треба, щоб було зовсім, щоб таке аналізувати. Всі дані взяті з еф ес бешної флешки. Я нагадаю, цю флешку надав адвокат Козака. Хто такий Козак? Це соратник Медведчука, це державний зрадник, це та людина, не людина, яка зараз проживає на Росії. Тобто в кожної адекватної людини виникає питання, так це що, ми співпрацюємо з Росією? Чи як? Ну, якщо на основі цієї флешки от розкручується така справа. Ну, не ми співпрацюємо, а Зеленський співпрацює з Росією. Так, він покладається на флешку і від зрадника Козака, от, і розкручує справу державної зради проти Порошенка.
Там просто жалюгідне кіно на тій флешці, там не варто його навіть аналізувати, вірніше нам скріни показали, так? Нам же ж все кіно то не показали. Починаючи від того, що там зйомки йдуть в тій території аеропорту, де в принципі ніколи зйомка не може йти. По-друге, ота там газетка, де написано двадцять восьмого березня, що це йому привезли напередодні виборів, щоб він всіх підкупив. От вражає сама дата, так, а що ж він вже за добу міг зробити з тими грошима, це по-перше. А по-друге, слухайте, а чого ж ви продаєтесь тоді, якщо, <laughs> якщо це для того, щоб вас підкупити? Так не продавайтесь ніколи, от мене ніхто не купить. Я завжди проголосую за сові-, за сумлінням, за совістю, за своїм світоглядом, за баченням того, як, як має розвиватися країна при цьому президенті, при цьому кандидаті поки що. Не продавайтесь і не буде таких у вас закидів. Насправді, якщо він вже вас так обікрав на вісімдесят два мільярди кожного, вісімдесят два рази, якби він хотів вас купити, він би купив вас з потрохами задовго до цього. І не треба було ніякого літака уже напередодні за добу до виборів. Якби він хотів вас купити, просто він переоцінив розумові здібності і моральні нашого суспільства, то да, тут була промашка, тут я погоджуюся. А так це абсолютно еф ес бе продакшн, це ну, настільки вже жалюгідна зліплена брехня, так, про набитий літак з кешем. І в результаті цього трьох чоловіків, трьох гідних офіцерів, військовослужбовців, їх зараз тримають за ґратами тільки через те, що вони відмовилися підтвердити оцей, оцей галімий цей балаган підтвердити, так? Чучковський, Воловач і Крамаренко сидять за ґратами, їм встановили таку заставу, здається, триста п'ятдесят — триста сімдесят мільйонів застави кожному. Це причому, що Хмельницькій Крупі дали двісті мільйонів застави. Оце та мадам, яка сумки викидала з вікна з кешем, і чи син, чи чоловік, якої лежав, там вся квартира була зломощена купюрами, так? А о, оцьому Рокету, <laughs> який з плівок Міндіча, який там оцю пральню розкрутив, так от йому там скільки дали? сто, ну, сто з чимось, здається, сто тридцять шість, щось таке. Ну, непорівняні суми. Ось такі у нас реалії. Добре, поговорили про, поговорили про літак, а давайте поговоримо про пральню. Оту пральню Міндіча, яка мала місце, яка була реалізована в помешканні Деркача, так, і, і через яку відмили сто мільйонів доларів. І відмили сто мільйонів доларів всі члени угрупування Зеленського злочинного угрупування. Так це зрада? Чи отой придуманий еф ес бешний фейк про Порошенка зрада?
Ми почнемо колись думати чи ніколи не будемо думати? Друзі, прошу вас прокоментувати, хто знає ще якісь гучні справи, так, гучні звинувачення влади стосовно Петра Порошенка. Бо я на емоціях наговорила те, що тригерить найбільше, так, те, що в усіх на вустах, те, що щодня оце юзається, щодня за суспільство накручується цією ненавистю. Можливо, ви ще знаєте якісь е, ще справи, то додавайте в коментарі, будемо читати і будемо добре пам'ятати. Далі, що Свинарчук, свинарчуки. Давайте поговоримо про свинарчуків. Загалом, коли мені кажуть, що Міндіч – це Свинарчук а, Зеленського, мене так, знаєте, сумління штрикає, тому що навіть наші антикорупціонери, які вже встигли останнім часом, які доклали чимало зусиль, щоб привести оце зелене пекло до влади, вони впродовж останніх днів визнали у дописах, у коментарях, що мало сенс, мало сенс обманювати Росію і контрабандою доставляти техніку, деталі, які необхідні були для порятунку України, щоб застосовувати, застосовувати їх нам. Що це абсолютно мало виправдання і сенс. Нарешті, нарешті, не минуло там і скільки років, і сім чи вісім років. Але я вам пригадаю такий момент, коли, коли розгорівся цей конфлікт, так, ну, вибухнув просто інформаційна бомба, яку рознесли. Порошенко миттєво вийшов на зв'язок з суспільством, миттєво виступив, Гладковський був відсторонений від посади, там почалося слідство, тобто президент взяв всю відповідальність на себе за те, що відбувається. Тут просто останні дні лихоманить суспільство від того, що відбувається якийсь ад, сумки набиті кешем, валютою, сумки, рюкзаки, там гори цього бабла, плівки свідчать про те, що просто бабло тікло рікою, так? Крім того, будувалися особняки розкішні в часі війни. Президента кілька днів немає. Я навіть зайшла на телеграм-канал і побачила, що кількість переглядів за минулі дні набагато менше, ніж за останні, тому що всі чекали. Вийшов президент, щось сказав, що за він, він за все хороше проти всього поганого. Все. Справу закрито, розходимося. Так де зрада? Зрада ті свинарчуки, яких звинувачують зараз, там, здається, у сімнадцяти, у збитках сімнадцять і чотири мільйона а, а, гривень збитків. Чи оце, що навіть порахувати неможливо, яке крутилося з благословіння нашого президента під час такої страшної кривавої війни. Так у кого зрада? Думати будемо чи не будемо, чи взагалі відключимо цю опцію? Поговорили про вугілля, поговорили про літак, проговорили про свинарчуків. Ну, давайте згадаємо про Липецьку фабрику. Мені вже, знаєте, коли мені закидають Липецьку фабрику, мені хочеться, от правда, викликати якихось санітарів.
Моєму цьому каналу <laughs> місяць є чи немає, але мені здається, я вже кілька відео записала про Липецьку фабрику. Коли сама, сам телеканал Т С Н спростував цей фейк, спростував дуже давно,
Липецька фабрика не працює. Кореспондент УНІАН Роман Цимбалюк побачив масштаби підприємства Порошенка в Липецькій області на власні очі. Два виробничих майданчики «Рошен» зачинені.
приміщення закрите, ця фабрика була націоналізована, потім це приміщення там розпиляли. Порошенка визнали терористом російська влада, то про яку Ліпецьку фабрику може йти мова? Поза тим, я згадую такий момент, коли нашого президента тоді ще на зорі його каденції запитали про сватів. Як ж так відбувається, що отак активно крутять на Росії ваші серіали? Це ж країна-агресор ніби. І він сказав от фразу, яку я ніколи не забуду. Він сказав: «Окститесь, ребята, окститесь. Свати – это про любовь, это про семейные ценности і так далі і тому подібне. Тобто попустіться всі громадяни України, а свати як були, а подалі там що там папік був, що там він, вони ще які там, там геть випускали. Все це крутилося на Росії. Але це ж не Ліпецьк. То де зрада? То хто зрадник? Чому так відбувається? Моя думка. Тому що наша влада, Зеленський, зокрема, прекрасно розуміє, що попри всі переконання, що збитий, збитий, збитий льотчик, якась там партієчка нуль відсотків, жодних перспектив на виборах і так далі, Зеленський прекрасно усвідомлює вагу Петра Порошенка як політика і як людини в нашому суспільстві. І маючи оцей весь колосальний політичний досвід, маючи оці свої особисті якості, так і чесноти, маючи це бізнесове, о, бізнесову успішність у минулому, оцю всю глибу якостей, досвіду, от, і всього, що він уособлює, ну не вдасться Зеленському, попри що б він там не робив, що б він там не придумував, зламати таку людину, такого політика, як Петро Порошенко. Крім того, він прекрасно усвідомлює, скільки людей стоїть за Порошенком. І це не про те, що десь приземлився чартер, набитий купюрами, і цим людям вісімдесят два рази заплатили. Ні, це зовсім про іншу історію. Ці люди голосували і підтримували Порошенка, в його особі підтримуючи Україну, в якій би вони хотіли жити, і до якої він наполегливо їх тягнув. І крім того, оцей світогляд, оці цінності, вони зросли неймовірно, на не знаю навіть не в скільки разів, тому що ми всі усвідомлюємо ціну існування нашої держави. Занадто дорого ми платимо і занадто багато наших друзів, наших однодумців, просто наших співвітчизників Загинули у цій війні. Тому, навпаки, ми ще більше утвердилися у своїх цінностях, переконаннях і так далі. І саме оце, усвідомлення оцього, яка це потужна сила, потужна, використаю вокабуляр Володимира Олександровича, і примушує його без кінця фонтанувати тим, чим він вміє – брехнею, брехнею, маніпуляціями, звинуваченнями і істериками. Оскільки влада закликає нас до єднання, вкотре хочемо закликати владу до пам'ятання. Не варто випробовувати терпіння. Як сказав Володимир Олександрович в свій час, акстітість. Акстітість, Володимиру Олександровичу, і всі, хто таке робить, намагається зробити суспільству вже вкотре разом. А всіх інших закликаю, думаймо врешті, думайте врешті.